Я колись, коли ще не займався кабалою, я ці речі трошки відчував. Я розумів, що якось ось так воно має бути, якось таким має бути світ. І мені було нема з ким про це взагалі поговорити. <laughs> Я був в такому оточенні, яке було абсолютно, не те, що проти цього, а люди, які абсолютно не відчували цих цінностей. А мені хотілося завжди з кимось про це поговорити. І тут я так шукав своїх однодумців, і мене завжди дивувало, як таке може бути, що таких очевидних речей люди не бачать і не відчувають. Хоча навіть можуть про це говорити, як усі люди це роблять, що всі за все хороше проти всього поганого, але так, щоб трошки підкріпити це якимись діями і якось це пояснити, якось про це поговорити, розібратися, а що це таке, як це робити правильно і так далі. То не було взагалі такої можливості. Я дійшов в певний момент до такого стану, що думав, все, я якийсь там божевільний чи щось таке. І мені дуже хотілося, щоб ось були такі люди, однодумці, з якими можна хоча б про це поговорити, не кажучи вже про те, щоб застосовувати на практиці. І ви подумайте, як це взагалі чудово, що ми живемо в такий час, коли в людях розкриваються такі бажання, розкривається таке розуміння, коли знову ж таки Творець, створюючи нам усі ці проблеми, усі ці перешкоди, які є навколо, він це робить для того, щоб ми побачили цю проблему, щоб ми від цього трошки, або не трошки, постраждали, помучилися, тому що тільки ці страждання нас підштовхують до того, щоб шукати відповіді, щоб ми захотіли виправити цю ситуацію.